Видання The Times підготувало репортаж про американські бойові машини Бредлі, які воюють у другому батальйоні сорок сьомої механізованої бригади.
Нидерланды и Дания планируют поставить киевскому режиму еще четырнадцать немецких танков «Леопард два А четыре», заявил министр обороны Голландии Рубен Брекельманс. По данным Политико, ВСУ получат бронетехнику уже до конца этого лета. двенадцать машин готовы к отправке, еще два танка проходят финальные испытания.
Однією з Бредлі командує жінка, двадцятивосьмирічна сержант Дзвінка Римар, у минулому колишня архітекторка. Американські журналісти дуже жваво описали один із боїв. Ворог уже наближався до українських піхотних позицій, коли Бредлі під командуванням Дзвінки Римар висунулась назустріч ворогу. Її водій розвернув машину крутою дугою, щоб під'їхати заднім ходом до українських траншей, направивши гармату на росіян. Апарель Бредлі розкрилась, дозволивши восьми українським солдатам десантуватись в безпечну зону. В цей же час двадцятип'ятиміліметрова гармата «Бушмастер» рознесла снарядами лісосмугу, в якій ховались окупанти. За словами командира Бредлі, він має відстрілятись і зникнути, інакше сам ризикує стати здобиччю.
Що стосується ситуації на Харківщині, противник продовжує тиснути, шукає нові резерви, залучає, проводить ударно-штурмові дії. Але чи має успіх противник на поточний момент? Ні. Чому противник не має цього успіху? Тому що сили оборони від рівня поставки задачі до виконання на полі бою діють злагоджено і потужно, маючи той мінімальний ресурс необхідних вогневих засобів та техніки, яка нам необхідна для виконання бойових завдань. Цей ресурс надходить з декількох джерел. Це державне фінансування, державне замовлення, це допомога наших міжнародних партнерів і без зайвих перебільшень, це системна підтримка кожного українця сил оборони. За рахунок ваших донатів, навіть найменшого, ми маємо ту кількість техніки, яка дає можливість нам стримувати ворога. Також маємо сказати, що противник проводить додаткові дії вздовж лінії державного кордону. Його диверсійно-розвідувальні групи так чи інакше намагаються переходити лінію державного кордону. Їх виявляють наші прикордонники, інші представники сил оборони, деяку частину знищують, деякі частині руйнують плани. Тобто робота ведеться постійно. Є одна загрозлива річ на поточний момент. Це найбільш, напевно, загрозлива, за винятком всіх інших вогневих засобів противника, це авіація. Авіація противника працює достатньо інтенсивно, застосовуючи різні модифікації керованих авіабомб двісті п'ятдесят, п'ятсот, навіть були прецеденти застосування трьохтонного новітнього зразка.
Це боєприпас, який наближається дуже швидко, чутно лише шум незначний, після чого відбувається дуже-дуже потужний вибух. Відповідно, противник, маючи можливість їх застосувати інтенсивно, наносить вогневе ураження як передових, передових позицій, так і безпосередньо прифронтових міст, сіл і, зокрема, працює по місту Харкову. Тому всьому можна покласти край, якщо нашим дипломатам, чи коли буде правильно сказати, нашим дипломатам вдасться дотиснути дозвіл від наших партнерів на застосування високоточної зброї по території Російської Федерації в глибину і по їхніх летовищах. Це є дуже і дуже важливо. Плюс додатковий пакет допомоги з точки зору насичення сил оборони додатковими засобами протиповітряної оборони та номенклатурою боєприпасів до них. І тут, що важливо, це хотів би сказати нашим глядачам і громадянам України, що будь-який політичний успіх на міжнародній арені нашими дипломатами досягається за рахунок того, що відбувається на фронті. Якщо фронт стоїть, фронт стоїть потужно, сили оборони мають певні успіхи, то і нашим дипломатам легше діставати ту критично необхідну важливу зброю, додаткове фінансування, підтримку економіки і інші речі. Тому, друзі, підтримуємо сили оборони, зберігаємо єдність, і я маю впевненість в тому, що противник на полі бою не буде мати суттєвих тактичних успіхів, а коли ми сформуємо передумову, можемо говорити про те, щоб частина території була повернена, зокрема, і в військовий спосіб. Я не кажу про глобальні контрнаступи, але покращення по передньому краю, вибиття з кожного метра противника тільки складається передумова, сили оборони це реалізують. Тому працюємо.
До речі, от я постійно ставлю перед собою самим запитання і хочеться знайти на нього відповідь. От держава постачає нашим військовим в Збройні сили дрони. Є вже цілі програми, виробництва. Я розумію, що працює і Міноборони. Недостатньо. І це навіть визнають в самому Міністерстві оборони. Нещодавно з Даною Яровою спілкувався, вона казала, що, що б там не казали, дронів треба постійно, багато, щоденно. Ми збираємо, постійно збираємо. Коли ж буде, скажімо, паритет цей? Чи це, скажімо, такий елемент сьогоднішньої зброї, який потрібний постійно, і це треба усвідомити?
Давайте поговоримо, як ми з вами прогресували. Ми, я маю на увазі українців в своїй підтримці, наші виробники всередині держави, приватної форми власності, зокрема, і державні програми. На середину двадцять третього року, літку, на один наш дрон на пріоритетних відтинках для ворога він мав сім, шість-сім. На поточний момент, навіть на пріоритетних напрямках для противника, якщо ми кажемо про денні дрони еф пі ві «Камікадзе», один до двох. На деяких відтинках є паритет, на деяких один до трьох. Тобто, так чи інакше, Україна скоротила розрив з ворогом.
Нічні еф пі ві-дрони противник має на поточний момент суттєву перевагу. Вони більш дорого вартують, треба інші комплектуючі. Тут ворог має зараз достатньо суттєву перевагу. Але їхні е, інформаційні ресурси, зокрема тих видань, які працюють в російсько-окупаційних військах, всі в один голос стверджують, що Україна наростила спроможності і вони постійно скаржаться на неможливість виконання бойових завдань, зокрема по передній лінії, високі втрати, саме в результаті застосування наших безпілотних систем. Противник, на превеликий жаль, має переважаючу кількість засобів радіоелектронної розвідки, це те, що дає можливість бачити наші дрони в повітрі, і засобів протиповітряної оборони, це те, що дає можливість збивати, зокрема, наші розвідувальні дрони. Порівняно з Україною, у них набагато більше цих засобів. Відповідно, втрати в дронах, на превеликий жаль, України більше, ніж ворога, зокрема, і за рахунок дії їхніх засобів радіоелектронної боротьби. Але на поточний момент Сили оборони вже реалізують ряд заходів, які пов'язані з тим, що за рахунок своїх безпілотників, оскільки у нас брак засобів протиповітряної оборони, ми почали збивати ворожі безпілотники. Як це відбувається, розповідати не буду, але це не є таємниця для ворога, зокрема. Тому так чи інакше ми намагаємось викручувати з будь-якої ситуації, яка склалася. Стільки треба буде донатити. Друзі, ніколи повною мірою не буває вдосталь особового складу, техніки і, зокрема, боєприпасів. Це стосується і дронів на поточний момент. Наведу на прикладі. Є в мене на один розрахунок, який працює в полі, ліміт п'ятдесят еф пі ві дронів камікадзе в день. Гарантовано буде знищено або пошкоджено двадцять п'ять-тридцять цілей. Якщо б в мене було б сто дронів, ми змогли б працювати і сто дронів, і ворога було б в два рази більше знищено.